Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. До вашої уваги інформаційний випуск новин «Час пік». Далі про важливе в області. У Свято-Вознесенському храмі селища Буштино Тячівського району провели в останню путь героя Дмитра Шепелєва. Він загинув на Луганщині. тридцятип'ятирічний прикордонник був сміливим та відважним воїном. Дмитра поважали і любили колеги і побратими за його відданість, щирість, доброту і веселу вдачу. Поховали полеглого у війні з Росією прикордонника в рідному селищі. У Дмитра Шепелєва залишилися мати і тринадцятирічна донечка. Вічна пам'ять герою. На Закарпатті, знепритомнівши за кермом, загинув тракторист. На лінію сто два надійшло повідомлення про загибель п'ятдесятидворічного чоловіка в лісі села Вучкове. Поліцейські встановили, що загиблий працював водієм на приватному підприємстві і на підставі укладеного з лісовим господарством договору здійснював розробку лісосіки в урочищі Студений. За попередніми даними, керуючи трактором, чоловік знепритомнів, у результаті чого трактор почав різкий рух схилом і згодом кілька разів перекинувся. Водія викинуло з транспортного засобу і притиснуло до землі. п'ятдесятидворічний водій загинув на місці події. Наразі встановлюють остаточні причини смерті. сорокап'ятирічний закарпатець потрапив у смертельну Д Т П. Фатальна аварія сталася ввечері дев'ятого листопада. Водій автомобіля «Мазда», п'ятдесятидев'ятирічний житель Львівщини, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою «Рено Мідлум сто п'ятдесят», якою керував сорокап'ятирічний закарпатець. Від отриманих внаслідок Д Т П травм водій автомобіля «Мазда» загинув на місці події. Ця моторошна аварія трапилася на автодорозі Жовква-Ковель у селищі Межиріччя, що в сусідній Львівській області. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Чоловіку врятували життя. До служби порятунку зателефонували жителі вулиці Кошута, що в селищі Батьово, і повідомили про пожежу в сусідньому будинку. Загорання виникло в кімнаті, де знаходився господар, і звідти поширилося на всю оселю. Саме сусіди й вивели власника помешкання на вулицю, врятувавши його від вогню. Рятувальники з Берегова та Великої Доброні за півгодини повністю ліквідували пожежу на площі п'ятдесят квадратних метрів. Полум'я знищило дерев'яне перекриття та речі домашнього вжитку, що знаходилися всередині будинку.
Розгляд справи щодо вбивства юнака Сергія Спачинського в Мукачеві на А З С триває. Чергове засідання у справі вбитого сьогодні відбулося в Ужгородському міськрайонному суді. Відтак, попри клопотання зі сторони захисту щодо пом'якшення запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту двом підозрюваним у злочині, сьогодні суд продовжив тривання під вартою. Винесли такий вирок строком на шістдесят діб.
Суд постановив клопотання прокурора задоволити, продовжив запобіжного заходу Боднара Віктора Вікторовича десятого шостого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження у виді тримання під вартою до шістдесяти днів, а саме датою закінчення тримання під вартою шостого січня дві тисячі двадцять третього року включно. Продовжив запобіжного заходу Данашовського Генріха Юрійовича дев'ятнадцятого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження у виді тримання під вартою до тридцяти шести діб, саме датою закінчення тримання під вартою є шосте січня дві тисячі двадцять третього року включно.
Виклики для навчального простору під час війни – головні питання всеукраїнського форуму, який відбувся сьогодні в Ужгороді. Як сформувати освітню політику і стандарти, аби всім без винятку було цікаво навчатися? Ці та інші питання порушив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет, який приєднався до форуму онлайн. Якість освіти в пріоритеті, однак безпека перш за все. Саме ці ключові виклики навчального процесу сьогодні обговорила педагогічна спільнота під час всеукраїнського освітянського форуму, який провели саме в Ужгороді.
На першому місці зараз це безпекова ситуація в школі, в університеті, в професійному закладі освіти, в коледжі, технікумі, абсолютно немає значення де. Тому, і тому, власне, є частина шкіл і закладів вищої освіти, і професійно-технічної, які працюють в очному режимі, є, які працюють в змішаному режимі, а є, які залишилися працювати дистанційно. На превеликий жаль, майже три тисячі закладів освіти на сьогоднішній день є зруйнованими, а триста тридцять три знищені повністю, вщент. Там взагалі немає жодного освітнього процесу безпосередньо в очному режимі.
Виклики для освітнього простору під час війни – головні питання форуму. В основі вчитель та його можливості в покращенні навчального процесу. Як сформувати освітню політику і стандарти, аби всім без винятку було цікаво навчатися? Ці та інші питання порушив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет, який приєднався до форуму онлайн.
Ми сьогодні намагаємось створити комфортне освітнє середовище щодо підвищення якості для всіх сфер. Ми створили додаток «Вивчай, не чекай» для першого-четвертого класу. Ми сьогодні намагаємось створити всеукраїнську школу онлайн доступною не тільки в режимі доступу до інтернету, а і в частині офлайн доступу до всіх ресурсів двох з половиною тисяч курсів. Ми сьогодні формуємо можливість формувати власну освітню траєкторію для кожного учня і вчителя.
Війна внесла суттєві зміни і руйнації в освітній процес України. Вона, перш за все, розділила регіони, а відповідно і навчальний формат у кожній області.
У нас з'явилася ситуація, коли в кожному регіоні реально абсолютно інша ситуація. І якщо у вас в Закарпатті, який є виклик сьогодні? У вас величезна кількість дітей, які переїхали, перемістилися тимчасово з інших регіонів. І вам сьогодні потрібно дбати про те, як всіх дітей обігріти, навчити, в незалежності від того, яка їх кількість. В інших регіонах стоять зовсім інші питання. Там питання, як врятувати дітям життя і продовжити освітній процес, як забезпечити онлайн, коли немає інтернету і немає світла. І зараз, наприклад, в Києві останні декілька тижнів у нас немає світла. І зараз наші діти, які навчаються в школах, окрім того, що постійна повітряна тривога, окрім цього ще й постійно вимикається світло і немає інтернету. Але і в цих умовах освіта працює.
Аби освітянська спільнота не переставала працювати і розвиватися, експерти і педагоги зібралися на форумі визначити основні напрямки і кроки для якісного навчального процесу, не зважаючи ні на що. Зокрема, на Закарпатті дев'яносто шість відсотків шкіл сьогодні активно задіяні в освітньому процесі.
І саме на Закарпатті, де немає комендантської години, саме, саме західний регіон, де який сьогодні міцний тил, де тут велика кількість внутрішньопереміщених осіб і близько трьох тисяч діток пішли до школи. Відповідно, діток внутрішньопереміщених осіб пішли до школи, відповідно, для них важливо створити всі умови.
Умови оплати праці вчителів сьогодні теж бажають кращого. Через воєнний стан в країні освіта втратила двадцять відсотків державного бюджету. Відповідно, і зарплата педагогів знизилася. Головне, аби це не вплинуло на якість освітнього процесу.
Найболючіше для нас і те, що дуже хвилює всіх освітян, дійсно нам порізали достатньо сильно освітню субвенцію. Освітня субвенція – це зарплати наших вчителів. І ну, там в процесі різних перемовин там, і так далі ми домовилися про те, що це умовне, умовне таке норма, і що як тільки буде отримано як, хоча б якесь фінансування, яке ми постійно отримуємо від наших, від донорів, від інших наших міжнародних партнерів, одразу ці кошти будуть направлені на підтримку освітньої субвенції. Тому, в принципі, думаю, що сто відсотків втрати заробітних плат освітян по освітній субвенції в нас не буде.
Сучасний дитсадок, розрахований на сорок п'ять діток, функціонуватиме в Берегові. Тут здійснили ремонт фасаду, добудували додаткові корпуси, укриття, вбиральні, адмінприміщення, а також облаштували прилеглу територію. Сьогодні в рамках робочого візиту його урочисто відкрили представники Закарпатської О В А разом із парламентським державним секретарем Угорщини Левенте Модьором та народною депутаткою України Юлією Гришиною.
Я бачу, що стосовно проєктів, започаткованих у липні, є великий прогрес і вони підходять до завершення. Угорщина в міру своїх можливостей з самого початку війни допомагає Україні. Оскільки наша допомога є досить широкомасштабна, особливе значення має освіта. Це допомога дитсадочкам, школам та іншим навчальним закладам. Цим ми намагаємося допомогти найбільш вразливій категорії – діткам, які потерпають від жахів війни. Намагаємося надати для них допомогу. В рамках цієї діяльності маємо нагоду відкрити дитсадок, також триває відбудова дитсадочку в місті Бородянка. До того ж, продовжуємо реалізацію інших проєктів в Україні.
Для нас є дуже важливою міжнародна підтримка. І тому сьогодні для мене було дуже приємно познайомитися з паном Левенте і проговорити всі ті проекти, які були нещодавно започатковані, і ті, які, наприклад, сьогодні ми вже бачимо конкретні результати по їхній реалізації. І ще раз висловлюю велику подяку. Дякую за таку допомогу. Ми сьогодні проговорили достатньо велику кількість проєктів, які стосуються всієї території України, і в тому числі деякі проєкти, які стосуються саме Закарпаття.
Реконструкція дитсадка – спільна ініціатива Закарпатської ОВА та акредитованого відокремленого підрозділу Угорської екуменічної служби допомоги в Україні. Вартував проект близько тридцяти мільйонів гривень.
Закарпаття – це такий регіон, який може надати всім, всім бажаючим нашим українцям надати притулок і місце для проживання. І важливо сьогодні донести це до міжнародної спільноти, які нас також підтримують. Сьогодні пан Левенте прибув і дійсно ми проінспектували ряд об'єктів, ми бачимо садочок, бачимо шелтер, який ми сьогодні дивилися для матері і дитини. Це ще на початку літа я просив відповідно пана Легала, керівника екуменічної служби, про те, що працювати більше в напрямку соціально незахищених верств населення, це в першу чергу для матері і дитини, якої чоловік, наприклад, на війні, або для людей пенсійного віку, для людей з інклюзією, тому що велика кількість наших українців, які, на жаль, соціально незахищені, сьогодні вони перебувають на Закарпатті. І тому завдання сьогодні максимально долучити до цього міжнародну підтримку.
Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Новака обласної ради покращує рівень медичних послуг та вдосконалює медичне обладнання. Все це завдяки міжнародному грантовому проекту Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна під назвою «Транскордонний обмін знаннями про метод міні-інвазивної хірургії та сучасна медична допомога». Саме його результати сьогодні підсумували в Закарпатській обласній раді.
Вимога в таких проєктах – це спів, відповідне співфінансування з боку, в даному випадку, наприклад, обласного бюджету, співфінансування таких проєктів. І я вам скажу, що обласна рада завжди радо бере участь у такому співфінансуванню, тому що, вкладаючи одне євро, ми отримуємо десять, так? Тому що, як правило, співфінансування, як правило, це десять відсотків від загальної, загальної вартості.
Проект має на меті створити необхідні умови для відповідного та високоякісного медичного обслуговування, пов'язаного з хірургічним втручанням, з особливим акцентом на сучасне медичне обслуговування пацієнтів, які отримали травми та поранення під час військових дій.
Що стосується можливостей даного обладнання, то ми можемо його застосовувати на, наразі найбільш актуальним, да, це є пацієнти, дійсно, які отримали різні види військової травми, але також і для пацієнтів, мешканців нашого краю, взагалі мешканців, да, України в плані мініінвазивних втручань в абдомінальній хірургії, це патології шлунково-кишкового тракту, це патологія жовчних шляхів, підшлункової залози, також розширює наші можливості мініінвазивних втручань в гінекології, травматологія, те, що наразі є найбільш актуальним, да, і ортопедія, тому що це пов'язано з травмами військовими.
Колеги і працівники лікарні із, навча... із викладацьким складом або з професорсько-викладацьким складом були у Мішкольці. Ми е, багато чого навчилися в них, і вони багато чого навчилися в нас, тому що вони фактично військову травму, фактично поранення, пов'язані з застосуванням вогнепальної зброї, вони її практично не бачили. Коли ми перший раз представили їм е, на конференції дані або інформацію по військовій травмі, то вони казали, що вони мали максимум поранення від пневматичної зброї. А тут побачили ці важкі травми і рани, і, ну, чесно говорячи, вони багато чому у нас навчилися.
Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Мирних новин і до зустрічі на першому кабельному.